Ну що ж, шановні учасники нашого засідання, перш за все, дозвольте мені виконати доручення Президента України і зачитати два укази Президента України. Указ Президента України номер 114/2013 про звільнення Костюка з посади голови Львівської обласної державної адміністрації. Звільнити Костюка Михайла Дмитровича з посади голови Львівської обласної державної адміністрації Президент України Віктор Янукович. 4 березня 2013 року. Хотів би від імені Президента України подякувати Михайлу Дмитровичу за роботу. Він знайде своє місце в органах виконавчої влади нашої України. І також зачитати указ Президента України номер 115/2013 про призначення Шемчука головою Львівської обласної державної адміністрації. Призначити Шемчука Віктора Вікторовича головою Львівської обласної державної адміністрації. Президент України Віктор Янукович, 4 березня 2013 року. Хотів би, щоб ми всі привітали нового голову. І думаю, від нашого імені також подякувати Михайлу Дмитровичу. Квіти. Ну і квіти новопризначеному голові. Я хотів би надати слово Михайлу Дмитровичу Костюку.
Шановні запрошені, останні 3 роки Львівщина має надзвичайно унікальну можливість працювати і розвиватись за допомогою і з підтримки центральних органів виконавчої влади. Президент країни, Кабінет міністрів за останні роки на Львівщині зроблено більше, як за всі попередні часи. Ми з вами стали свідками, коли область перетворювалась, було збудовано багато доріг, ми дістали нові об'єкти інфраструктури. На фоні цього формується ряд можливостей для розвитку промисловості.
Мені було дуже приємно, панове, працювати з вами і бути дотичним до цих змін. Я хочу подякувати президенту України за довіру, яка була надана мені працювати і очолити такий відповідальний регіон в надзвичайно відповідальний період, період підготовки і проведення європейського чемпіонату з футболу. Я хочу подякувати Кабінету міністрів за ту постійну підтримку, в тому числі і фінансову, для розвитку регіону. Але насамперед я хочу подякувати вам, своїм колегам, з якими ми разом працювали в цей непростий час. Хочу побажати вам твердої і впевненої дороги на розвиток української держави і нашої області. Хочу побажати Віктору Вікторовичу ефективного входження в наш край і побудови відповідальної на славу держави і в підтримку президента команди. Успіхів вам!
Шановний Костянтин Іванович, шановні колеги, я в першу чергу хотів би подякувати вам особисто, Костянтин Іванович, прем'єр-міністру України, президенту держави, за ту довіру, яку ви висловили. І повірте, це для мене честь, і я зроблю все для того, щоб робота на цій посаді була відповідала тому високому рівню. Також я хотів би подякувати Михайлу Дмитровичу, його команді за ту роботу, яку ви робили. І хочу сказати, що всі кращі напрацювання, які мали місце на Львівщині, вони будуть доведені до кінця і знайдуть своє логічне вирішення. Я не маю наміру зараз промовити якісь, скажімо так, промови програмні, але хотів би зазначити, що основними пріоритетами в роботі були і будуть залишатися це добробут мешканців, їхня безпека, робота на благо нашої держави. І запевняю вас, що ніхто ніяких ані політично спонукальних, ані репресивних функцій виконувати не буде. Перед нами такі завдання ніхто не ставить, і перед вами також ніхто ставити не буде. Водночас ми будемо жорстко вимагати додержання законів, будемо жорстко карати за будь-які прояви корупції, здирництва чи хабарництва. Будемо вимагати того, щоб на Львівщині був закон і порядок. Тому я зараз пропоную всім вам для досягнення цієї мети спільно працювати. Я маю намір спільно працювати з обласною радою, з міськими радами, з районними радами. Я думаю, що ми запропонуємо громадськості новий формат взаємин між владою і громадою, новий формат взаємин із пресою. А що ж до тих обставин, які сьогодні складаються, то я думаю, що ми з Божою поміччю всі разом з вами зробимо багато добрих справ. Запрошую всіх до співпраці. На славу Львівщині, во славу Україні. Дякую всім за увагу.
Шановні учасники наради, шановний Михайло Дмитрович, Віктор Вікторович, сьогодні Львівщина отримала нового голову обласної державної адміністрації. Хотів би вас коротко ознайомити з його трудовим шляхом і політичним також. Віктор Вікторович закінчив юридичний факультет Львівського національного університету за спеціальністю юрист. Працював в Тернополі, де він і народився. Тривалий час також працював в органах прокуратури, був заступником генерального прокурора, був і виконуючим обов'язки генерального прокурора. Був також постійним представником президента України в Автономній Республіці Крим. Останні роки був народним депутатом України шостого скликання. Людина має багатий як політичний досвід, так і досвід правоохоронної і господарської діяльності. Ця людина себе вільно почуває в Криму, який дещо відрізняється своїм етнічним складом від Львівщини, але також він невід'ємна частина і цього регіону. Президент, уряд України покладає на Віктора Вікторовича великі надії. Я всіх закликаю надати йому всіляку допомогу. Тут має бути злагоджена командна робота, і ми маємо завдяки в тому числі і проведенню Євро-2012 відбуватись подальша розбудова потенціалу регіону як в господарській, культурній, туристичній сфері, так і з точки зору внесення свого вкладу в загальний розвиток нашої держави, зміцнення її незалежності, суверенітету і економічної могутності. Сподіваюся на те, що саме ці цілі будуть досягнуті під керівництвом Віктора Вікторовича.